Вітаю всіх вчителів початкових класів. У нас в Україні закінчилися конкурси підручників і зошитів-посібників для першого та другого класу. Ми з видавництвом «Генеза» приймали участь у цьому конкурсі і набрали необхідну кількість голосів для того, щоб попасти у перелік підручників та посібників, які можуть друкуватися за державне замовлення. Тому я хочу подякувати всім вчителям, які обрали наші зошити-посібники для першого класу, для другого класу. Висловити сподівання, що держава знайде кошти, щоб ці зошити-посібники надрукувати і безкоштовно розвести по школах. Сподіваюся, що цілком можливо до цього приєднаються деякі міжнародні організації. Ну, наприклад, можу сказати, що мій підручник п'ятого класу рік тому був надрукований за рахунок ЮНІСЕФа. Так само за рахунок ЮНІСЕФа ми надрукували підручник шостого класу для осіб з особливими освітніми потребами, за що ми дуже вдячні цій шановній організації. Сподіваюся, що і зошити-посібники першого класу, другого класу або будуть надруковані за рахунок нашої держави, або за рахунок благодійних організацій. Хочу ще раз подякувати за ваш вибір. Сподіваюся, що працювати з нашими зошитами-посібниками першого класу, другого класу вам буде достатньо комфортно.